Після банкрутства дві тисячі дев'ятого року New Chrysler, тепер під назвою Fiat Chrysler Automobiles або F C A, вирішив зробити більше ставок на свій культовий бренд Jeep. Позашляховики ставали все більш популярними, тому F C A придумала новий Jeep Cherokee, який тепер є автомобільним кросовером. Він оснащений чотирициліндровим двигуном або ві шість і пропонує передній або повний привід на вибір. І все? Звісно, ні. Чи варто купувати вживаний автомобіль? Про які проблеми повідомляється? Розбираємось. Чотирициліндровий сто вісімдесятичотирисильний S O H C Tiger Shark Multi-Air на два і чотири літри заснований на двигуні попереднього покоління, але з додатковою вдосконаленою системою зміни фаз газорозподілу, а також підйому фаз газорозподілу Fiat Multi-Air два. двохсотсімдесятиодносильний на три і два літри Pentastar – це легкий двадцятичотириклапаний D O H C ві шість. Це досить хороший двигун, але без деяких незначних проблем. Починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого модельного року, він оснащується системою зупинки і запуску двигуна E C C. Система включає в себе надпотужний стартер і більш потужну батарею. Вона працює шляхом вимкнення двигуна при гальмуванні до зупинки і повторного запуску. Коли педаль гальма відпускається, E S S можна вимкнути за допомогою кнопки на панелі приладів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році до лінійки додали дволітровий рядний чотирициліндровий двигун з прямим впорскуванням і турбонаддувом. Потужність двісті сімдесят кінських сил. Він відомий як G M E Hurricane. Цей новий двигун має блок циліндрів низького тиску, виготовлений з алюмінію, відлитого методом піщаного лиття з чавунними гільзами. два нуль Turbo Hurricane також є хорошою альтернативою два і чотири літровому двигуну Chrysler, а також три і шість літровому Pentastar ві шість. Єдина доступна трансмісія – дев'ятиступінчаста автоматична коробка передач дев'ять чотири вісім T E, також відома як дев'ять H P сорок вісім, розроблена німецькою компанією зет еф. Ця трансмісія використовується в багатьох автомобілях Fiat Chrysler, а також в деяких моделях Honda, Acura і Land Rover. Дивлячись на технічні схеми, це складний пристрій. В автомобільному світі існує загальне розуміння того, що складність призводить до більшої кількості потенційних проблем.
Система повного приводу Cherokee складається з двох основних компонентів – силового агрегату, приєднаного до трансмісії, та модуля заднього приводу, заднього диференціала. Карданний вал з'єднує ці два компоненти. Jeep Cherokee побудований на автомобільній платформі з підрамником, важелями управління та деякими іншими компонентами, виготовленими з алюмінію. Це повинно усунути певні проблеми з іржею, які характерні для автомобілів зі сталевими підрамниками. Передня підвіска встановлена на стійках Макферсон. Незалежна задня має чотириланкову компоновку плюс задні важелі. Задні дискові гальма мають електронний механізм стоянкового гальма, рульове управління з електропідсилювачем. Виготовлений із високоміцної сталі, кузов Jeep Cherokee має чудову жорсткість. Легка і міцна несуча конструкція автомобіля сприяє відмінній керованості і надзвичайно низькому рівню шуму в салоні. Товщина лакофарбового покриття у Jeep Cherokee доволі велика. Показники товщиноміра для заводського покриття лежать у межах сто тридцять — сто вісімдесят мікрон, що більше, ніж на японських або корейських авто. Перевіряйте кузов повністю, і якщо за всіма елементами розкид показань товщиноміра розрізнятиметься на тридцять-сорок мікрон, найімовірніше фарба заводська. У плані іржі на кузові не характерні сильні проблеми по днищу і порогах, але пара слабких місць у цієї моделі все ж є. На машинах зустрічаються спучування фарби в зоні навколо дверних ручок, і, якщо подібні явища корозії одразу не залікувати, вони можуть закінчитися наскрізною діркою на зовнішній обшивці дверей. Внутрішні нижні кромки бічних дверей і кришку багажника теж бажано оглянути на предмет відсутності корозії. Для автомобіля такого розміру всередині досить просторо. Простір для задніх ніг і голови на одному рівні з Ford Kuga. Однак багажник Jeep набагато більший, загальний об'єм зростає до п'ятсот сімдесят літрів, що більше, ніж у бі ем ве. Незважаючи на зміни в окантовці перемикання передач і матеріалах інтер'єру, панель приладів виглядає так само, як у Hyundai Tucson попереднього покоління, що виділяє його серед звичайних конкурентів, але Cherokee залишається трохи нудним загальним виглядом. Принаймні, нові інформаційно-розважальні системи є позитивним моментом. Залежно від специфікації, ви отримаєте семи або восьми чотиридюймовий сенсорний екран, обидва з яких мають Apple CarPlay та Android Auto. Неприємно, що деякими функціями клімату можна керувати лише через дисплей, але час завантаження швидкий, а доступ до меню простий завдяки екранному меню швидкого доступу.
Однією з проблемних зон є частина системи повного приводу, яка називається блок передачі потужності. Є багато скарг на те, що ця частина виходить з ладу. Також є скарги на трансмісію, в основному на Cherokee чотирнадцятого та п'ятнадцятого років випуску. Оновлення програмного забезпечення дилерів виправляє деякі проблеми з трансмісією, але не всі. Перемикач передач – ще один проблемний вузол. Масляний радіатор у ві шість схильний до протікання. Термостат в чотирициліндровому двигуні часто виходить з ладу. Витоки масла в корпусі масляного фільтра охолоджувача в зборі є поширеним явищем. Несправний або залипаючий термостат у два і чотири літровому двигуні може викликати код пе нуль сто двадцять вісім. Це також одна з можливих причин перегріву. Деталь недорога, але її заміна потребує чималих зусиль. Цокання у верхній частині двигуна в три і два літровому ві шість може бути спричинене несправним шатуном. З часом може постраждати розподільний вал з перспективою подальшої заміни. Несправна котушка запалювання призводить до помилки двигуна з кодом пе нуль три нуль один або пе нуль три нуль шість. Заміна однієї котушки не є дуже дорогою, а якщо свічки запалювання старі, доцільно замінити їх одночасно. Якщо почитати відгуки власників Cherokee, то можна помітити цікаву тенденцію. Багато людей оцінюють його на один або п'ять зірок. Це відношення «любиш» чи «не любиш» добре описує Jeep Cherokee. З одного боку, він не найнадійніший, але з іншого боку, він має зовнішній вигляд, комфорт і функції, які роблять його дуже привабливим. До того ж, це джип, і ним приємно керувати, особливо з двигуном ві шість. Якщо ви хочете купити вживаний Jeep Cherokee, рекомендую, щоб його оглянув професійний механік, знайомий з продукцією еф сі ей. Якщо ваш Cherokee має чотирициліндровий двигун, регулярно перевіряйте рівень оливи та за потреби доливайте її.